Львівський перинатальний центр – це місце, де народжується материнство. Я мама і на власному досвіді переконалась, що материнство надихає і додає мотивації.
Ми родили в суботу зранку, це друга дитинка, я вже не боялась, як з першою, але емоції все одно, ну, зашкалюють, коли там ти бачиш, що воно маленьке, народжується, тобі його кладуть на груди. І така якась любов <laughs> зразу, навіть не знаю, як. Ну, то мами розуміють, той, хто не народжував, йому просто треба це попробувати, щоб зрозуміти.
Неймовірно. Мені дуже хотілося його обійняти, взяти на руки, от цей час пологів, треба тужитись, і ти розумієш, що кричати зовсім не хотілося, а хотілося його вже побачити, потримати. Моя акушер-гінеколог каже, там же голівка відчувається, хочеш потрогати? Я кажу, ні, хочу його всього на руках вже потримати.
Ти коли бачиш, що вона народжується, все, ти вже не знаєш, як ти жила без неї до того. Це взагалі, це, напевно, дійсно найбільша радість, це ці маленькі такі дітки. Ти за них переживаєш, але що, ти їх любиш за такою любов'ю, ти ні до кого точно не відчуваєш ніколи.
Беззаперечну любов таку, яка от, ну, вона просто от є, і ти розумієш, що вона з кожним днем, ти дивишся на того малюка, вона і тільки росте, росте. Ти розумієш, що ти ніколи інакшого, жоден там якийсь фільм, адреналін, якийсь, ну, нічого не дасть просто тих відчуттів. А от материнство, воно їх дає, і ти от тоді відчуваєш от ті повністю себе, напевно, жінкою до кінця.
Відчуття радості, безмежної радості. Жодної болі не відчувається, жодної стресу не відчувається, відчувається одна радість. До чоловіка більше любові теж почала відчувати, до дитини безмежна любов.
І коли його поклала на груди, це, ну, це щось таке взагалі, взагалі інакше. <laughs> Таке, не знаю, зараз плакати буду. Да?
Хочу сказати усім жінкам, що не варто боятись вагітніти, не варто боятись пологів. Я десь вважаю, що народження дитини, воно дає жінці набагато більше сил, емоцій, і жінка може більше досягти в своїй кар'єрі.
Ну, ти йдеш, ти переживаєш, бо це для тебе вперше, ти не знаєш, що буде з тобою. І це дуже важливо отримати підтримку і отримати ті слова, які ти хочеш почути, почути відповіді на свої питання, які тебе цікавлять. Не бійтесь народжувати з хорошими людьми, з перинатальним центром у Львові, у вас все вдасться.
З нами ваш шлях до появи дитини буде безпечним та радісним.
Перинатальний.